Батареєчка від EcoFlow. Вже хтось її спалив був EcoFlow і ліз ремонтувати. Причому так заліз гарно, що крім EcoFlow, ще прийшлось ремонтувати батарею. Бачите, палене. Красиво. Сліди горілого на клемах. Сама БМС-ка ніби вціліла. Так воно виглядає зсередини. Елементи типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят і варені контактною зваркою. Досить пристойно. Є купа відводів на БМС-ку. Все як книжка пише. Треба тут силові шини відновити, перевірити запобіжники і братися за плату самої EcoFlow. Це плата від тої батарейки. Прийшло воно до мене вже перекопаним. Ці радіатори на термопасті стояли транзистори на керамічних прокладках. Це досить круте рішення, якісне. EcoFlow зроблене якісно. Вже тут маємо демонтоване і видно, що погоріли дорожки, з тим якраз буде клопіт, це треба відновлювати. Причому це треба відновлювати під радіатором. От, ем, залита лаком, паяли не дуже акуратно. Прийдеться теж то мити, чистити, виправляти. І ще залишилося питання, чи вціліли драйвера. Бо драйвера відсутні, їдуть, в принципі, мені з Китаю, але це буде не скоро, бо ось там ще чекає екофлоука, яку ви вже бачили давно. Вона давно чекає, але Китай ніяк не розродиться на деталі. Воно в дорозі. А поки що відновлюю дорожки, пропаюю транзистори, дивлюся, чи живі драйвера. А ось і контакт, котрий підпалив БМС-ку. Неакуратно розбирали і клема зіскочила з плюса на мінус. І ось такий результат. Плату повідновлював дорожки, порозпаював, стоїть на місці. Ставив на ем ікс четверту пасту. Тут таке щось схоже було на кераміці, будемо вважати, що таке точно не прогадав. І тепер треба якось то збирати докупи. Подивимося, що нам в цій коробочці дісталося. Ручки, кришка, гвинти розлітаються і є рама, а на рамі висить плата. Так і живемо, так в ремонт приносять, бодай вам. Якби був чужий, то би не взяв. І тепер я маю вгадати, як воно було зібране, як воно було скручене. Зібрав я, значить, то лего майже повністю, і тут до мене доходить, що щось не сходиться. Що дроти по довжині не відповідають полярності.
І сижу, думаю, тож ну я розбирав, як воно могло бути. І тут до мене доходить, що батарея <laughs> має стояти вверх ногами. Тоді воно стане нормально, бо тут по інших з'єднаннях підключити інакше неможливо. Шурупи частина відсутні, от, і вгадуй, що де було, як воно було. Тому і не приймається ніколи в ремонт розібрана техніка. Розбираю, блін, до нуля знову. Зібрав екофлоуку, поки що на весу, щоб протестувати. Перевіряєш, але якби тут силова електроніка, тут штука доволі специфічна. Відповідно, якби вже знаю, що не стріляє і що працює, то вже тепер на камеру. Значить, запускається та січкарня, стає собі на зарядку. Верхня плата – це якраз інвертор зарядки, нижня плата – це інвертор силовий. І окрема платка, окремий контролер – це є ді сі виходи, вони вмикаються незалежно від двісті двадцять. Передня кнопка вмикає пристрій в загальному, а силові виходи двісті двадцять є позаду і вмикаються окремою кнопкою. Зараз навантажив то все діло лампою сто п'ятдесят ват, двома паяльниками сорок і двадцять, по-моєму, ватт. І воно якби працює. Зараз від мережі бачить навантаження двісті шістдесят ват. Тепер дивимось на ослика. Переходжу на батарею. Видно блимання. Синус гарний, чистий, домахатися нема до чого. Доволі таки гарний синус. Але при переході на батарею є скачок. От видно, зміна яскравості. Не всій то техніці може подобатись. Ще раз переходжу на батарею. Вентилятори працюють в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим швидше вони дують. На самому EcoFlow це виглядає приблизно ось так. Перейшов на двісті двадцять мережу. Переключаюся на акумулятор. Зразу рахує час роботи. Відповідно, оця така менша січкарня тримає чотири години при навантаженні двісті сімдесят шість — двісті сімдесят п'ять ватт. Принаймні так пише. Воно ще може передумати, звичайно. Ось там в нас є пе ем еска. Її відновив, вона жива, працює. І тепер залишилося обесточити і повністю зібрати докупи. На цей раз повезло з першим EcoFlow. Другий ще чекає деталі з Китаю, він погорів серйозніше. В обох випадках було переплюсовка по виходу, наскільки я розумію, але згоріло цікаво. В першому, що розібраний, що в мене стоїть, чекає деталі, після переплюсовки повигорало як по виходу, так і по входу. А тут вигоріло тільки по входу, тобто вигорів перетворювач, котрий забезпечує перетворення п'ятдесят з копійками вольт з батареї на ді сі чотириста вольт.
Міст, гаш-міст, який нарізає синус, залишився цілим і чомусь не вигорів. Контролери тут також не повигоряли, в мене ж контролери вигоріли. Але тут були пошкодження на платі, чого нема в мене. Тобто горять вони по-різному, захисту від двісті двадцять на вихід, на жаль, не мають. Стосовно того, чи воно вартує і чого воно вартує. Тестувати тест-драйвер я робити не буду, це зроблять без мене спеціально навчені маркетологи. Я підіб'ю підсумок, що техніка якісна, зібрана добре на алюмінієвій рамі, багато якісних гвинтів і зауважень немає. Так само до зборки. Комплектуючі якісні, плати якісні, залиті лаком. Це якраз в ремонті для мене мінус і біда. Якщо у вас є гроші, варіант дуже хороший, зауважень до нього немає. Ви витримуєте хорошу іграшку за досить високу суму. Ще цікавий момент. Я вже казав, що окремі відділи вмикаються окремими кнопками. Ви можете відключити йому морду лиця, а інвертор продовжує працювати, просто без індикації. Отак цікаво воно зроблено. Так, щоб включити ді сі, треба включити основну панель. Тоді можна включити ді сі. А інвертор може включатися, виключатися незалежно від передньої панелі і ді сі виходів низьковольтних. Якщо подати двісті двадцять, він вмикає панель сам, стає на зарядку. Але зверніть увагу, вихід двісті двадцять він не вмикає навіть від мережі. Це важливий момент, тому що якщо ви десь його поставите на дачі на котел і він розрядиться повністю, а потім появиться мережа, він ся включить, він вам зарядить батарейку, але котел він вам, поки ви не нажмете ззаду кнопку, не включить. Оцей момент враховуйте. Дивимося в зборі на компоновку, видно дві плати, одночасно продуваються вентиляторами. Тут зауваження є, якщо ці вентилятори тягнуть, тягнуть без проблем, то ті, що дують, зверніть увагу, ось тут дується, дує фактично на два радіатора, а тут тільки на один. На щастя, термодатчик якраз на цьому дальньому, який найгірше охолоджується. І дуже гарне місце, я такі місця люблю. Вже ви бачили, вже хтось до мене був, спалив БМС-ку, і ось тут гарно видно, як треба підключити інвертор заряду батареї. Якщо це робити на підключеній батареї, дуже гарний шанс коротнути все к єбеням. Тому що от місце заходу викрутки і металевий корпус. В силовій електроніці будь-які маніпуляції проводяться виключно при від'єднаній батареї. Затягнув без фанатизму, але і добре. Заземлення не використовується, ця штука не знає про заземлення. Про скрізний ноль не вникав, можна буде зараз поміряти.
І має вхід D C для зарядки шістдесят п'ять вольт максимум. На пряму зарядку через інвертор від постійної напруги. Ще воно таке вміє. А ось так воно виглядає в зборі біля старшого брата. Той, що ліворуч і чекає на деталі, є старшою моделлю з більшим ємністю акумулятору. Фактично копія, трошки інша конструкція корпусу, більші потужніші плати. А так один в один, крім корпусу. Ну і батарея більшої ємності, трошки інша Б М С. Тут Б М С вже повністю схована в свою кришку. І має окремі виходи для зарядки D C, не такі, як в молодшій моделі. Ця менша це є EcoFlow Delta E F три Pro, а більша це є EcoFlow Delta Max дві тисячі, модель E F D триста десять. От такі цяцьки. Повербанки для багатих.